Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Тим не менше, 500 фублій отримали, але не 500 фублями єдиними. Тому що прийшли вони туди ще і з однією метою. Вгадайте, яка мета у простого русского чоловіка? Ми все чекали, коли холодильник переможе телевізор. В холодильнику стало пусто, але телевізор він досі чомусь не переміг.
Люди замерзли, чая нет, гречка закончилась, хот-доги тоже закончились. Примерно в 1:30 все закончилось. Люди замерзли и уходят массово все. На камеру боятся сказать, что они уходят. Идут в сторону метро, но боятся сказать правду.
А що, любить родину без гречки і без сосисок, і без 500 фублей вообще не виходить? Ніяк, геть зовсім. Ну і щоб ви розуміли, то ж жіночка не просто, вона, ну зараз кажуть, що вона якийсь іноагент і просто диверсант, приїхала спеціально з України для того, щоб подивитися і наговорити на чесних російських одиниць, що вони, значить, прийшли за їду голодувати. Ні. Жодним чином. Є і відеодокази того, що гречку дійсно роздавали. Ви розумієте? Тобто питання ніяких немає в тому. От, будь ласка, ще у них були і конкурси інтересні. Вимкнемо той звук, щоб, значить, вся вот эта вот попса не лізла нам в вуха. Але мене, знаєте, що більше зачепило? Навіть не те, там, он тушоночку роздають. Ну, польова кухня, да, працює у них все добренько, але мене більше зачепила назва «Народний фронт», яка написана у них на одязі. Мені здається, щось подібне, якась партія була в Україні. От. Ну і конкурси інтересні, сіточки можна поплести, можна кашу було поїсти, прекрасно, безоплатно. Ви скажете, так а де ж тоді хот-доги? Так, відповідно, цим питанням задаюсь не тільки я.
А где сосиски раздают, я не знаю, я и спрашиваю. Серег, куда?
А где
А де сосиски роздають? Питання виникло у чоловічка, говорить, а сосиски где? Це, звісно, все інтересно, але пусту кашу їсти взагалі не варіант. Сосиски где роздають? Бачите, так що жодних диверсантів з України туди на Лужники не проскочило. Абсолютно чесну правду сказала жіночка. От, ну і що? До речі, тим студентам, які мали би прийти на це саме дійство і на це саме шоу, пообіцяли навіть офіційно відпустити з пар. Офіційно, каже, підпишемо вам всі документи, видамо, щоб вас там відпустили і прогули вам не ставили. Оті пусті місця, які я вам показувала, це мали би підійти бюджетники, але, певно, бюджетникам було не до того, і вони сказали, а, ладненько, якось без нас, значить, обійдуться, нічого страшного в тому не відбувається, тому все нормально. Нас не помітять, що нас не було, а ми помітили, що вас не було. А де ви всі ділися? Я думаю, що помітили не тільки ми, а що в них спитають ще і завтра, де вони були, тому що завтра у них не вихідний, тому спитають обов'язково. З інших правил, які сьогодні працювали на Лужниках. Учасникам цього самого дійства, значить, їх не пускали до туалетів до виходу бункерного, ну або ж його двійника, да, тому що ми розуміємо, що ми вже з вами домовилися, що то був не він. Не можна було людям сходити навіть по малій нужді, поки не виступить головний, заради кого вони там зібралися. Ну, а він виступив, потім вже не треба було нікуди в туалет йти, тому що, в принципі, можна було вже розходитися по домах. Чекаємо ще на фото цих триколорних аквафрешних тряпок, які будуть валятися потім біля смітника, тому що це стандартна їхня процедура, саме там вони й валяються. Якщо вони так вільно можуть натикати їх в кожне крісло, не жаліючи, то, відповідно, вони потім так само, не жаліючи, валяються на смітниках, тому що саме там їм і місце. Підлогу неї не витриш тією тряпкою, пиляку не зітриш, тому що воно синтетичне і несправжнє, і не впитує нічого. Ну, от тому все, на що воно здатне, просто валятися на смітнику. Далі приносити свої прапори не довелося, як я сказала, їх натикали прямо у сидіння. Також ось цей головний виступаючий, давайте його так, гость номер один назвемо, попросив народець тричі крикнути «Ура!», але вистачило лише на один раз, це ми з вами почули. Ну і коли показували це все дійство на великих екранах, відповідно в онлайн форматі, у всіх там РТ, у Скабєєва, везде то шло, значить, в онлайн форматі, туди вже набігли вагнерівці в коментарі того всього і почали писати все, що вони з цього приводу думають. А думають вони з цього приводу, як ви розумієте, не надто приємні речі. І вони там вже нагнали ботів і кричали: дайте снарядів, снарядів дайте. Немає снарядів, є прапори. Прапори надо? Прапори можемо передати. Ну і, до речі, я от подивилася на це все, знаєте, на весь этот народець, який грав цю прекрасну роль і намагався показувати, як вони сильно підтримують вот это вот все.
Я згадала вчорашній, знову ж таки, спіч Путіна перед федеральним собранням, і тоді він сказав про те, що він не воює з українським народом. Я розумію зараз всю абсурдність цієї ситуації, і я би могла, не знаю, знайти мільйон доказів того, що він воює з українським народом, і ви то прекрасно розумієте, тому мені немає сенсу жодного вам то доводити. Але я так подумала і думаю, та, добре, ти не воюєш з українським народом, але український народ воює з тобою. Ті, хто вчора пекли хліб, сьогодні пішли на фронт. Ті, хто були артистами і музикантами, сьогодні пішли на фронт. А ті, хто вчора був айтішником, сьогодні на фронті. Народ України воює проти тебе. Тому досить вже використовувати тезу, що ти не воюєш з українським народом. Весь український народ тобі протистоїть і виламає тобі зуби. Ну, тому що ще й досі ж використовується теза про те, що загнана в куток криса кусається. От поки вона, в неї є зуби, вона кусається, а потім, відповідно, в неї вже немає зубів, і тому вона вже якби не кусається. Ну і ще з цікавого те, що все це відбувалося дійство, і весь цей виступ сьогодні, здається, Путін не говорив вже так довго, або ж гость номер один, ми так уже домовились, да? Гость номер один не говорив так довго, як вчора, не 2 години це все діялось, а десь хвилин 20, певно. Ну, що повторюватися? Ну, вчора все сказав. Могли просто включити цей відеозапис і ще раз на 2 години його показати, і все. Для чого треба було ото приходити, незрозуміло. Але все це відбувалося під прицілом, відповідно, путінських снайперів. Ну, а як інакше?
Правде! Победа будет за нами!
Слава нашим!
Потому что наша
А ще й досі все спокійно, не тривожно, нічого, все нормально. Я, знаєте, от тільки дивилася і думала, ну чого ні в кого рука не дрогнула? Пальчик навіть. Один пальчик буквально. Ви ж тримали на прицілі його, я ж впевнена в тому. І запобіжник, певно, зняли. Чомусь палець ні в кого не дрогнув, і нерви у всіх, як назло, не здали, і око не сіпнулося в цей самий момент. Прям дуже обідненько. Також запросили на Лужніки і тих, ким вони дуже сильно пишаються. І я думаю, дякую знову ж таки вам, дуже вам дякую за те, що ви показали їхні те, що вони їдять. І тепер ми вписали ще от щонайменше 4 прізвища в карні справи. І тепер ми розуміємо, що ще плюс четверо, кого ми знаємо, як звати і хто відповідатиме за все те, що, відповідно, наробив тут у нас в Україні. Добре, дякую, відповідальність всіх знайде.
Ну, просто щоб ви тепер не сумнівалися, і вот это вот все.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!